Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це щоденник прогнозів і до нашої студії завітав Пам-пам-пам-пам-пам-пам! Валяра, вітаю в нашій студії, і вже ж хочу привітати вас з новим роком. Подякувати за те, що ми вже скільки вже рік ми з вами пишемося про цьому, не знаю скільки, але дуже вже довго. І точно 2025 рік у нас був наповнений записами, випусками. Хочу в новому році продовжити нашу тенденцію, записувати випуск і вже ж бачити у нас на ефірах і студіях. Я вітаю вас зі святами і бажаю, щоб цей рік для вас був надзвичайно продуктивним. Вітаю вас, Олено, радий вас бачити, радий вітати вас з Новим роком. Хочу сказати, що в цьому році я продовжу, звичайно, що співпрацювати з вами і давати прогнози для ваших глядачів. Звичайно, що цей рік приніс дуже чудову, дуже чудову програму у вас. Це програма Різні світи», Це дуже цікава програма. я Думаю, що людям вона полюбилася. Хто ще не дивився, дивіться. З, з політологом ми разом пишемося. Хотів привітати всіх глядачів, хоча я їх вже вітав на своєму каналі Магвеляр 31 грудня о 23.30. О 23, ну, і, звичайно, хотів сказати, що бажаю розвитку вашому каналу обозу. Бажаю успіхів і вам, і з іншими спікерами, хоча я знаю, що я у вас головна зіронька. вашій скромності немає меж. Так, як головний маг країни. Я вас збираю найбільші перегляди серед усіх, все таке. Але бажаю успіхів і з іншими експертами. Всього найкращого. дуже дякую. Я Вже ж хочу привітати наших глядачів з новим роком і пообіцяти вам ще більше нових форматів, нових спікерів. І будемо робити випуски і прогнози. Ви дивіться, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Валяри, наш тематичний випуск, новий рік я вже ж в новому році. Ми будемо проглядати все загально. Знаю, що карти люблять конкретику і не дивитися, а прямо згадувати наперед. Але сьогодні трошечки поговоримо про. 2026 рік загалом, що ви передбачаєте на 2026 рік. Які головні прогнози ви можете зробити зараз, що має обов'язково статися в новому році? Ви Знаєте, Олено? Я зараз скажу багато з геть важливих речей, але все одно закликаю людей потім подивитися ще мій е, великий прогноз, який я дав 31 грудня, 23.30, новорічне звернення. Да? Я хотів сказати, що наступний рік, 26-й, це буде рік остаточної битви за Донбас, коли вся увага на фронті буде сконцентрована саме на Донеччині, саме там пройдуть основні бойові дії, там буде і просування ворога, і наші контратаки, і наші ініціативи. Я передбачав, що буде три роки битви за Донбас. Зараз третій вирішальний рік. Тобто 25-й я таким передбачив, 24-й я таким бачив, і зараз 26-й стане вирішальним. Якщо 25-й рік був кармічним роком України випробування і скоріше більш негативні події, ніж позитивні, то 25-й, 26-й рік. Передвіщає нам зовсім геть інше. По перше, нам нашому президенту буде супроводжувати удача, бо він був народжений в рік вогняного коня. 26-й рік покладе е, початок кінцю цієї війни, тобто війна не завершиться в цей рік, але е, покладеться старт, і в 27 сьомому році війна завершиться. Все таки треба згадувати, що минулий рік вогняного коня був 2014 рік. Тож 2016 рік однозначно буде приносити певне завершення та кульмінацію цієї війни. Також 26-й рік порадує нас в своєму кінці. Знаєте чим? Чим? Смертю Дональда Трампа. До 26 му році. Так. І, відповідно, ми побачимо його реальну кончину. І не ту кончину, яка у людей щодня може бути, а його кончину завершення його життя, завершення його земного шляху. Я думаю, що він, що він реально цього заслуговує. Мої демони розіпнуть його, розрозруть його і прокусять йому іклами його серце. Вони вже це роблять. Він вже носить мішечки для мочі на своїх голенях. Тобто тому це може говорити, що він підключений до гемодіалізу, гемодіаліз це вже, знаєте, за за кров до смерті. Тобто, я правильно розумію, Ви прогнозуєте про те, що наприкінці 2026-го Дональд Трамп помре своєю смертю внаслідок певних хвороб? Хвороб, Так. Ну, Магвеляр не прийде його вбивати в Білий Дім. Я точно вам це кажу, в мене немає візи в США. Ну, і звичайно, при Трампі мало хто дасть мені таку візу. Але після Трампу я буду найвізованіший громадянин України для США. А, ви думали, я хотів завершити? Але я не хотів завершувати. Насправді, в цьому році закликаю всіх поставити у мене захисти від загибелі, поранення та смерті. Чому? Тому що 26 й рік стане роком найбільших а, терористичних атак ворога по нашій. Енергетиці, по нашому населенню, по житлових будинках будуть дуже сильно обстрілювати ракетами і шахедами. Але і ми посилимо наші удари по ворогу. Е, хочу сказати, що я передбачав в новорічному прогнозі минулого року е, те, що ми е, почнемо бити по Москві. Почалося і це сталося. Я передбачав те, що е, будуть. Е, Проводитись е, далекобійні удари постійні вони проводились, і я передбачив появу нових ракет українських, і балістичних, і крилатих, і появу нових дронів українських по ударам е, дальнобійним. І так і сталося. Все з'явилося. З'явилися е, Аналоги тамагавки наші, це ракети Фламінго. У мене, до речі, на новорічній ялинці зараз висить іграшка Фламінго, така пухнастенька. Всі купляємо фламінго собі. Так, да, на вершині ялинки. Да. Ракети Сапсан. Це вже балістика, ракети Лонг-Ніптуни. І це неможливо було знати. Ніхто про це не знав, ніхто це не бачив. Бачив тільки я. Тому що я справжній практик, який знає майбутнє. І не, не дарма. Люди мене визнали головним магом країни. Це ж не я назвав, я себе так ніколи не називав. Це пишуть люди, це сказали люди. Це сказали на премію Esoteric Аворс. Це визнали, визнало суспільство. Однозначно, в цьому році даю обіцянку. Ще більше прогнозів, ще більше влучень. Ще більше донатів на ЗСУ і допомоги воїнам. До речі, хотів сказати, що зараз на мою честь названо робота, якого я придбав для 82-ї десантно-штурмової бригади, робот Магвеліар 13 це його офіційний порядковий номер в Міноборони України. І якщо всі роботи ламаються, то хлопці кажуть, що роботи всі зламалися. На веліара закинули тройну дозу. І ліки, і їжу, і зброю. Він все поїхав, відвіз. gps навігатор не працює, він все одно відвіз. Отже, значить, від да, демонолога. Да, від тому, тому кажуть, ми не вірили в магію, але щось тут не вірити трохи. Так що буває буває всяке. Дякую, Валяри, що привідкрила завісу 2026 року. Впевнена, що е, все ж таки будемо спостерігати дивитися, які події будуть збуватися, які ні. Але побажаю і вам, і нашим глядачам побільше позитивних пророцтв, передбачень і прогнозів на цей новий рік, аби дивитися і жити в позитиві. І, зокрема, нашим глядачам, дякую, Олена. Найкращого вам року, любі мої, і обов'язково. На наступному тижні зробимо найпозитивніший випуск на цьому каналі. Я подумаю, яка це буде тема, і ми її розпочнемо. Супер! Я хочу привітати наших глядачів з новим роком, побажати вам його провести як найкраще, тільки позитиву. І бережіть себе. До нових зустрічей.